Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, 15 вересня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Президент Зеленський вже наступного тижня, ймовірно, вирушить до США на відкриття Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, де буде обговорюватися питання війни Росії проти України. Також відомо, що у президента Зеленського запланована зустріч із американським президентом Джо Байденом. На цю зустріч натякав раніше і держсекретар США Ентоні Блінкен під час нещодавнього візиту до Києва. Ну і також відомо, що президент Зеленський має виступити перед Конгресом США, після чого, ймовірно, обговорить із Байденом важливі питання щодо постачання зброї. А в той же час відомо, що Генасамблею ООН не відвідає китайський лідер Сі Цзіньпін, і навколо цього питання вже є певні новини, що вказують на якусь внутрішню боротьбу в Китаї. Однак куди більш дивною виглядає, як очікується, відсутність на Генасамблеї в Нью-Йорку президента Франції та прем'єра Великої Британії. Тому далі докладніше поговоримо про те, чого очікувати від Генасамблеї ООН та від зустрічей президента Зеленського. Отже, вже 19 вересня в Нью-Йорку розпочинається так званий тиждень високого рівня Генасамблеї ООН. А зазвичай на цей захід з'їжджаються лідери країн та їх урядів, і саме на цьому тижні відбуваються ключові геополітичні обговорення, і саме це є от майданчиком для важливих двосторонніх зустрічей. Ще у серпні стало відомо про те, що на Генеральну асамблею вирушить і президент України Володимир Зеленський. Тоді ж у серпні високий представник Європейського Союзу із зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель оголосив, що наразі ведеться робота над зустріччю високого рівня щодо миру в Україні. За словами Бореля, нова зустріч для обговорення формули миру України може відбутися якраз під час цього тижня високого рівня Генасамблеї ООН. А ця зустріч має стати продовженням зустрічі в місті Джида в Саудівській Аравії на початку серпня за участі понад 40 країн, яка, за словами Бореля, стала, цитую, ще одним кроком України, щоб змусити міжнародне співтовариство чинити тиск на Росію з метою припинення війни. Отже, попередньо очікується, що президент Зеленський може особисто представити формулу миру на Генасамблеї ООН. Разом з тим, 19 вересня, тобто першого дня сесії, також передбачаються виступи більш ніж 40 лідерів держав, включаючи лідерів Бразилії, Сполучених Штатів Америки, Польщі, Туреччини, Угорщини, Швейцарії та Чехії. Ну а вже 20 вересня Зеленський візьме участь у відкритих дебатах Ради безпеки ООН щодо ситуації в Україні. Росію На цьому тижні високого рівня представлятиме міністр закордонних справ Сергій Лавров, котрий, як очікується, також візьме участь у засіданні Радбезу ООН 20 вересня. В той же час генсек Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутереш заявив, що збирається обговорити відновлення зернової угоди. Для цього він на полях Генасамблеї ООН планує провести цілу низку зустрічей і, за його ж словами, він збирається зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським, турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом і главою російського міністерства закордонних справ Сергієм Лавровим.
Я не говоритиму, чи налаштований я оптимістично чи песимістично, але ви можете бути впевнені, що я, як і раніше, сповнений рішучості зробити все можливе, щоб відновити чорноморську ініціативу, експорт української продукції та продовжити роботу для полегшення в рамках санкційного режиму експорту російської агропродукції та добрива.
Втім, насправді є окремі фактори, які вказують на те, що після візиту Ердогана до Сочі між Туреччиною та Росією з'явилися певні розбіжності. Зокрема, як пише Reuters, спроба Росії створити газовий хаб у Туреччині стикається із затримками через розбіжності з приводу того, хто має за нього відповідати. Тут нагадаю, що російський диктатор Путін запропонував цю ідею в жовтні 22-го року, незабаром після того, як вибухи пошкодили газопровід «Північний потік», який з'єднує Росію з Німеччиною через Балтійське море. Так от, Reuters пише, що реалізацію проєкту газового хаба було відкладено через сварку між Росією та Туреччиною через контроль над ним. Тому схоже, що цей проєкт може, так і залишитися лише на папері. Хоча на початку місяця диктатор Путін вже казав, що нібито Росія близька до угоди з Туреччиною щодо остаточного створення центру торгівлі природним газом. А в той же час американські ЗМІ вже повідомляють про те, що президент України Володимир Зеленський в рамках візиту до Нью-Йорка наступного тижня зустрінеться із президентом США Джо Байденом. Однак поки не зрозуміло, чи відбудеться зустріч Байдена і Зеленського в Нью-Йорку або ж, можливо, в Білому домі в Вашингтоні. А нагадаю, востаннє Байден зустрічався із Зеленським в липні під час саміту НАТО у Вільнюсі.
Ну і тут важливо додати, що президент Зеленський вже заявляв напередодні, що хоче обговорити особисто із президентом США Джо Байденом питання передачі Україні далекобійних ракет «Атакамс». За словами Зеленського, думка і підтримка Байдена дуже важлива в цьому питанні, тому що свого часу саме Байден ухвалив остаточне рішення щодо передачі «Хаймарс». Тож президент сподівається, що Україна може отримати ракети «Атакамс» вже цієї осені. Ну, і в нещодавньому інтерв'ю для CNN президент Зеленський запевнив, що говоритиме також і про пришвидшення процесу передачі Україні сучасних винищувачів. Мовляв, саме це пришвидшить нашу перемогу.
Ми всі хочемо досягти успіху та щасливого кінця, але це не кіно на 1,5 години, це контрнаступ. Це не фільм зі щасливим кінцем. У нас не буде щасливого кінця. Ми втратили багато людей. Це нещасливий кінець. Треба це визнати. І перемога – єдина річ, яка може принести деокупацію і не дати Росії можливості напасти на інші країни. Країни Балтії, Польщу та всіх нас повернути до Радянського Союзу.
Ну і з приводу обговорення з Байденом питань передачі зброї, варто додати, що за даними видання Washington Post, Володимир Зеленський наступного тижня все ж таки відвідає Вашингтон, де планується його виступ у Капітолії перед Конгресом США. Візит Зеленського на Капітолійський пагорб нібито заплановано на наступний четвер, 21 вересня. Ну і мета вже цього візиту Зеленського – підкреслити важливість для Конгресу задоволення запиту Білого дому на додатковий бюджет на понад 24 мільярди доларів додаткової допомоги Україні. Також важливим питанням діалогу Зеленського із американськими партнерами стане питання відновлення України. І напередодні у посольстві США в Україні повідомили, що Джо Байден призначив нового спеціального представника США з питань економічного відновлення України. Ним стала Пенні Пріцкер. Так от пані Пріцкер буде точніше працювати в тісній співпраці з урядом України і нашими союзниками та партнерами, міжнародними фінансовими установами і приватним сектором. А вона спрямовуватиме загалом зусилля Сполучених Штатів на допомогу у відновленні української економіки.
Пані Пріцкер також працюватиме з іншими міжнародними партнерами України, щоб міжнародні зусилля були взаємодоповнювальні та взаємно підсилювали один одного, а також заохочувати міжнародних партнерів продовжувати посилювати свою підтримку нагальних потреб України у відновленні економіки. Спеціальна представниця Пріцкер допомагатиме українському уряду здійснювати реформи, необхідні для зміцнення української економіки, а також працюватиме з Україною, щоб подбати про те, аби, починаючи відбудову, Україна ставала міцнішою.
В той же час ця сесія Генасамблеї ООН відрізнятиметься від попередніх тим, що на ній не будуть присутні ціла низка лідерів. Зокрема, мова йде і про китайського лідера Сі Цзіньпіна. Ну і з цього приводу західні ЗМІ наводять цікаву інформацію про те, що нині Сі Цзіньпін, який, до слова, пропустив і саміт G20, скоріше зайнятий внутрішніми питаннями, які з часом можуть вплинути на геополітичну позицію Китаю. Видання Financial Times повідомляє, що в уряді Сполучених Штатів вважають, що міністр оборони Китаю Лі Шанфу, який зник з поля зору, є об'єктом розслідування Пекіна і звільнений з посади. І тут важливо відзначити, що всередині серпня Лі Шанфу, який перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки, відвідав Росію, щоб взяти участь у конференції з безпеки. Через 2 дні після того уряд Білорусі опублікував фотографії зустрічі Лі Шанфу з диктатором Лукашенком у Мінську, але потім Лі Шанфу раптом зник з поля зору. Ну і тепер американські посадовці певні, що Лі Шанфу, скоріш за все, усунули від посади міністра оборони Китаю. І це показово через те, що за останні місяці Комуністична партія Китаю усунула з посади міністра закордонних справ. А до того Китай замінив керівництво своїх ракетних військ, тобто армійського підрозділу, який контролює ядерний потенціал Китаю. І все це відбувалося без жодних публічних пояснень. Ну, але також на Генасамблеї ООН не буде президента Франції Еммануеля Макрона та прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака, що все ж таки виглядає більш дивно, аніж відсутність Сі Цзіньпіна. Так от, в Єлисейському палаці натякають, що Макрон наступного тижня прийматиме у себе короля Карла III, а також лідера лейбористської партії Великобританії Кера Стармера. Ну і крім того, Макрон вітатиме у себе ще й папу Франциска, тож нібито у нього просто немає часу на Генасамблею ООН.
Відсутність Ріші Сунака, вона ще більш дивна, враховуючи, що це була би його перша Генеральна асамблея після того, як він обійняв посаду в жовтні минулого року. І от західні ЗМІ натякають, що нібито у Франції та Британії таким чином натякають, що більше не бачать справжньої сили впливу з боку ООН, а тому шукають інші шляхи діалогу із партнерами. Ну, наприклад, французькі чиновники натякнули, що Макрон нещодавно і так вже відвідав саміт G20, а отже, який сенс йому їхати ще й на Генасамблею ООН. Отже, докладніше про те, чого ж очікувати від Генасамблеї ООН, далі поговоримо з політологом. Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, радий вітати.
Доброго вечора вам.
Пане Андрію, ну, з огляду на постійну критику в бік Організації Об'єднаних Націй щодо їх нібито неспроможності вирішувати глобальні питання, от чого ви особисто чекаєте від участі президента Зеленського в цій Генасамблеї ООН?
Володимир Олександрович Зеленський, вірогідніше за все, в цій частині, яка стосується реформування міжнародних інституцій, ну, залишиться послідовним, ну, скажімо, тим принципам і тим цінностям, які озвучуються як на рівні країн Великої Двадцятки, так і на рівні країн Великої Сімки, і, як не дивно б це звучало, і на рівні країн БРІКС. Що сьогоднішня конструкція міжнародних інституцій, тут ми з вами навіть не будемо апелювати до тез, які озвучував пан Подоляк, бо він надзвичайно радикальний в цих висловлюваннях, що їм всім залишилось жити геть зовсім трішки. Насправді, я думаю, що їм залишилось жити дуже навіть багато в порівнянні з 2-3 місяцями, які він пропонує. Але, враховуючи те, що весь світ налаштований на те, що є тенденція до розширення, ну, як мінімум, складу постійних членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, то ми побачимо ініціативи і озвучення президентом України, пов'язані саме з такими рішеннями, до яких повинні будуть бути долучені, в тому числі представники країн Африки, можливо, окремі представники чи окремі країни навіть Європейського Союзу. Тобто поки що на сьогодні концепція, ну, реформування інститутів міжнародного порядку і безпеки, про яку часто говорять, і ми з вами в тому числі спілкувалися з прив'язкою до того, що вона знаходиться в глибокій, глибокій кризі, і як мінімум, ну, процес прийняття рішень консолідованих, вони заблоковані, знаходиться в площині не ліквідації інституцій, як про це зазначає, чи, ну, скажімо, як тлумачить слова пана Подоляка, а навпаки, їх видозміні в напрямку розширення кількісного складу учасників, що дозволить розширити кількість суб'єктів балансування інтересів. Та не факт, абсолютно не факт, що ці країни, та, чи постійні члени Радбезу ООН зможуть узгоджувати і приймати рішення, які, ну, одностайним голосуванням про, скажімо, накладення санкцій, чи про, допустимо, накладення певних обмежень на країни, чи про навіть військову інтервенцію, що теж цілком можливо як один із варіантів голосування на засіданні Ради безпеки ООН. Але, як мінімум, їхні голоси будуть, ну, мати рівно такий самий об'єм ваги, які мають станом на сьогодні, ну, голоси Китаю, ну, чи Сполучених Штатів, чи, допустимо, навіть тої ж самої Російської Федерації. Це з приводу, скажімо, інституцій. Безперечно, Володимир Олександрович буде апелювати до Генеральної асамблеї в тих питаннях, які для нас вже є системними. Тобто ми від них не відмовляємося і вони намагаємося проштовхувати їх в світовому дискурсі, да, зовнішньополітичному, тривалий період часу з моменту початку активної фази військового вторгнення. Це питання, які стосуються формування трибуналу безпосередньо голосуванням Генеральної асамблеї ООН. На жаль, я не маю достатнього оптимізму з приводу того, що це голосування відбудеться. Я думаю, що наші глядачі вже достатньо дорослі для того, щоб розуміти, що так чи інакше, дивлячись на голосування за резолюції, які засуджували агресію, чи які підтримували необхідність, підтримували голосами необхідність там проведення розслідування воєнних злочинів, які вчиняються на території України, ми бачимо, що світ не відноситься до категорії тих, які можна назвати консолідованим питанням готовності притягнути до відповідальності Путіна, ну, допустимо, Мішустіна і Шойгу. Тому цього не буде, але це не означає, що президент про це не скаже. Безперечно, президент буде говорити, ну, цілком обґрунтовано про його бачення відновлення справедливості в концепції мирного плану, да, мирної ініціативи 10 пунктів Зеленського, про те, що злочини повинні бути покарані, збитки повинні бути компенсовані, територія повинна бути очищена від всіх окупаційних військ, да, і окупаційних загарбників. Але, ну, власне кажучи, на те вона Генеральна асамблея для того, щоб озвучувати, ну, ціннісні промови, які не завжди знаходять своє відображення в реальному житті. Але от реформування інституцій – раз. Друге, я думаю, що для нас важливим буде питання, яке треба обговорити, в тому числі в питаннях міжнародної торгівлі, тому що для нас воно сьогодні стає однією з умов економічного виживання. Дискримінаційні кроки, які вживають по відношенню до нас країни Західної Європи, ну, верніше, країни Європи, по відношенню до нас вони на Заході, а так вони знаходяться на східному флангу, вони не вписуються в концепцію вільної торгівлі, яку, власне, пропонує чи егідою, під егідою якої діє, як під принципом егіди якої діє Світова організація торгівлі. Ну, але про Світову організацію торгівлі, як таку, що потребує реформування, вже на моїй пам'яті говорять років 10. Скоріш за все, що, ну, власне, на це можна звернути увагу, але, ну, скажімо, процес від одної промови теж не зміниться. Ну, очікування в цілому закономірні. Нас, скоріше, з вами будуть цікавити політичні заяви, які будуть зроблені не з трибуни, а які будуть домовленості, переговори і заяви зроблені за підсумком двосторонніх зустрічей. Да? Тобто це ж різні речі. Промова все-таки це офіціоз, а зустрічі, комунікації – це вироблення рішень, які в подальшому лише стають очевидними і зрозумілими.
Я от до цих двосторонніх зустрічей трохи пізніше пропоную повернутися. Зараз, щоб закрити питання загальної Генасамблеї ООН, а відомо, що Еммануель Макрон і Ріші Сунак, відповідно, президент Франції, прем'єр Великобританії, не будуть на цій сесії Генасамблеї ООН. І от в Єлисейському палаці так неофіційно натякають на те, що, мовляв, Макрон був на саміті G20, мовляв, який сенс йому зараз їхати ще й на Генасамблею ООН, де там будуть лише заяви. То, виходячи з цього, ну так, щоб підсумувати, чи не говорить це про те, що навіть наші європейські партнери, ну, якби натякають на те, що ця Генасамблея, окрім заяв, ну, напевно, нічим не відзначиться?
Ну, знову ж таки, це ж залежить від точки інтересів. Для нас це важливий майданчик, де може бути представлена наша позиція, де ми черговий раз можемо звернутися до світу з необхідністю вирішення нагальних проблем. Бо для нас війна – це нагальна проблема. А тепер дивимося на ситуацію, там, допустимо, Макрона чи того ж самого умовного Шольца. Там. А які в них нагальні потреби і проблеми, які може вирішити засідання Генеральної асамблеї? А їх немає. Ну, просто для них це ритуальний захід, який треба відвідати, начебто треба. Але з іншої сторони, коли зустрічі двостороннього формату вже з лідерами світовими відбулись, да, ну, зокрема на полях там Великої Сімірки чи Великої Двадцятки, витрачати час просто для того, щоб перелетіти океан і, ну, знову ж таки, втратити 2 чи 3 дні, маючи купу там певних проблем всередині країни, да, ну і взагалі обговоривши уже до певної міри глобальну проблематику на рівні форуму Великої Двадцятки, да, це нераціональне використання часу. Тому для них це абсолютно закономірний результат. Ну, давайте, поклавши руку на серце, ви так само, як і я, дивитесь трансляцію засідання Генасамблеї. Я думаю, що частина наших глядачів, і бачимо, і слідкуємо за реакцією глядачів в залі. Да? Коли виходить по черзі один спікер, другий спікер. Тут головне, щоб люди не загубилися в черговості, хто за ким виходить, бо так вони періодично трохи самі куняють. Ну, тобто, ну, в принципі, подія, лідери зібрались, виступають, треба, щоб всі слухали. Але, ну, скажімо м'яко, не так, щоб сильно слухали делегації країн, тих, хто виступає. Знову ж таки, це віддання шани певному ритуалу, який не покликаний, ну, скажімо, за повісткою, за результатами голосування, вирішувати якісь проблеми, які на сьогодні знаходяться в площині там політики суверенних урядів. Да, економічні проблеми Європейського Союзу, вони не вирішуються на, скажімо, засіданні Генеральної асамблеї. Питання безпеки, ну, всі цілком усвідомлені і розуміють, що досягти консенсусу по питаннях безпеки сьогодні на рівні Генасамблеї ООН також неможливо. Ну, власне кажучи, тому з точки зору раціо абсолютно правильне рішення. Тим паче, якщо всі інші питання, які стосуються відносин там Франції, Сполучених Штатів, Франції, Канади, Франції з іншими суб'єктами, в тому числі там представниками Африки, можна або були вирішені, проговорені на саміті Великої Двадцятки, або можуть бути вирішені в двосторонній комунікації безпосередньо вже, яка буде організовуватись дипломатією країн.
Так, ми з вами вже визначили раніше, що, напевно, більш важливими будуть саме особисті розмови президента Зеленського із нашими союзниками. В першу чергу, напевно, з американським президентом Джо Байденом. На вашу думку, про що може бути оголошено після зустрічі Зеленського з Байденом і, на додачу, ще й після виступу Зеленського в Конгресі, який так само нібито запланований вже на 21, якщо не помиляюся, вересня?
Ну, мені здається, що важливим з точки зору рішень в цілому для нас все-таки є виступ президента в Конгресі. Ми пам'ятаємо з вами, ну, скажімо, недалекий виступ його в Конгресі також, який зривав овації і, власне кажучи, підтримку представників американського політичного естеблішменту. Але для нас принципове питання – це рішення Конгресу по затвердженню допомоги. Ну, допомоги фінансової, ну і, власне, її еквівалента в оцінці вартості озброєнь, які будуть надаватися в наступному році. На сьогодні наш дефіцит бюджету, да, за тим проєктом, який затверджений Кабінетом міністрів сьогодні, да, оцінюється в межах 40 мільярдів доларів. Ну, 40 мільярдів доларів їх треба десь зі світу зібрати. Ну, плюс-мінус. Да, частину надасть Сполучені Штати, частину там Європейський Союз, але голосування за бюджет – це завжди такий наріжний камінь американської політики внутрішньої, особливо в рік перед виборами. І, ну, власне кажучи, для нашого президента, в тому числі за рахунок надихаючої промови, за рахунок того, що люди побачать його безпосередньо і особисто, ну, підвищуються шанси на те, що цей документ буде проголосований рівно, рівно, і, власне, не буде затримок з постачанням і не буде затримок з фінансуванням. Тому Конгрес – це, безперечно, питання, яке стосується нашого наступного фінансово-економічного року і нашої спроможності вести бойові дії на території, ну, власне кажучи, яку ми сьогодні деокуповуємо. З приводу двосторонньої зустрічі, якщо будуть офіційні заяви, тому що, ну, не факт, власне кажучи, що кожна зустріч, та, і тим паче, якщо носить не зовсім офіційний характер, та там зустріч на теренах чи в кулуарах, ну, вона не завжди буде висвітлюватись. Вона, мені здається, ну, не передбачає прийняття якихось рішень, ну, скажімо, крім чергових запевнень в підтримці, ну, в непохитній боротьбі. Ми повинні зрозуміти, що от уже і Сполучені Штати, і, напевно, країни Європейського Союзу вже ніхто не мислить категорією того, що війна завершується там, ну, може завершитись в короткостроковій перспективі, там, півроку, 9 місяців. Дедалі більше вже стає заяв про те, що, ну, переговори є ускладненими, переговори є неможливими. Власне кажучи, російська сторона сьогодні, я дивився трансляцію зустрічі Лаврова з представниками дипломатичних місій країн в, скажімо, як він називає, да, глобальної більшості там, чи світової більшості. Ну, для нас, зрозуміло, це країни глобального півдня, де фактично ті тези, якими він маніпулює, якими він тикає, власне, українське політичне керівництво, вони якраз теж демонструють, що в сьогоднішній концепції ні про ніякі переговори мова йти не може, а як наслідок, От уже не буде історії, яку, скажімо, ми бачили чи розглядали там певний період часу, пов'язаний з схиленням до перемовин чи заморозки, ну, принаймні там до середини наступного року. Тому, якщо в питаннях озброєнь ми говоримо, то, безперечно, ми очікуємо ATACMS, і ми, безперечно, з огляду на опалювальний період, який до нас наближається, ну, з урахуванням думки, в тому числі німецьких представників Міністерства оборони, очікуємо посилення засобів протиповітряної оборони. Можливо, з огляду на ситуацію на фронті, тому що це буде, знову ж таки, надання ATACMS – це не вимога, це не результат політичних домовленостей, це, скоріше, вимога і необхідність фронту. От тоді, коли ураження ворожої артилерії і, скажімо, відкидання ворожих військ з їх позицій стає неможливим доступними засобами, відбувається посилення певного виду озброєнь для України для нанесення відповідних там додаткових уражуючих ударів по силам противника. В іншій частині, ну, все-таки Генасамблея – це історія про політичну складову ціннісних орієнтирів, таких як суверенітет, цілісність, незалежність там, і так далі, тому подібне. Тому, ну, я не, скажімо, я маю глибокі сумніви, що в переговорах Байдена і Зеленського буде підніматись питання те, яке часто майорить у таких, знаєте, популістичних чи конспірологічних засобах масової інформації про те, що будуть давити на вибори, будуть давити за корупцію, буде Байден вичавлювати Зеленського, Коломойського. Ну, це настільки безглуздо часто звучить, що, ну, навіть, знаєте, критикувати не сильно хочеться. Тому зовсім інший рівень діалогу і зовсім інший рівень, мені здається, все-таки політичної культури.
Пане Андрію, так дуже мало часу залишається, але наостанок запитаю. Генсек ООН Антоніо Гутереш каже, що, мовляв, хоче обговорити питання відновлення зернової угоди із президентом Зеленським, президентом Туреччини Ердоганом і Лавровим. На вашу думку, взагалі залишилися бодай якісь шанси на це відновлення?
Це є на зернову угоду. Чи це буде відновлення, чи це буде нова угода, я схильний думати, що це шанси на нову зернову угоду, вони залишаються. Коли крайня межа чи крайній період, коли вони можуть бути реалізовані, це приблизно середина жовтня. Середина, кінець жовтня. Після цього, якщо вона не запрацює, нова зернова угода, то відповідно немає про що говорити. З приводу формату переговорів, ну, з Лавровим, Зеленським і, власне, Ердоганом, не буде такого формату. Чому? Давайте пригадаємо те, що попередню зернову угоду підписували представники профільних міністерств. У випадку Росії це був міністр оборони, у випадку України це був, якщо не помиляюсь, пан Кубраков. Володимир Олександрович, умовно, сідати за стіл переговорів, якщо мова пішла про трьохсторонні чи чотирьохсторонні переговори, там з Лавровим він не буде, тому що міністр закордонних справ – це не рівень президента, лідера країни. Тут є певний дипломатичний протокол, дипломатичний етикет. Кулеба і Лавров, ну, Маловірогідно. Все-таки, я думаю, що якщо Генсек ООН буде піднімати це питання, він буде піднімати його в ключі донесення, скажімо, компромісних рішень, які досяг Ердоган за підсумками зустрічі з президентом Росії, да, і за підсумками зустрічі на саміті країн Великої Двадцятки, і говорити про те, що от такий варіант компромісний вони вважають прийнятним, і вони готові під нього забезпечити інфраструктуру, тобто страхувальників, судна, забезпечити заходи безпеки і так далі, і тому подібне, тобто і отримати певні гарантії. Можливо, коридори зернові, коли я кажу про коридори, в множині мається на увазі і з наших чорноморських портів, і безпека судноплавства з, скажімо, портів Російської Федерації, взагалі відбуватиметься без формалізації і домовленостей. Ну, тобто на рівні двосторонніх понятійних зобов'язань, в тому числі досягнутих усно, без підписання якихось документів і без створення певних комісій. Таке теж можливо, і, власне кажучи, сьогоднішній рівень, ну, дипломатичної напруженості в світі якраз говорить про те, що такі угоди, вони є більш ефективними, ніж угоди, які фіксуються на папері. Тому от десь, я думаю, такий варіант теж можна і варто розглядати.
Пане Андрію, буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую дуже і до зустрічі.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до сьогоднішнього ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!